Ми приїхали з України.
З міста Баранівки Житомирської області. Причиною того, що приїхали до Польщі, була війна.
І так ми і потрапили до Коніна. Ну, ми так приїхали і на перший час були в хостелі.
Нам стало відомо від мешканців готеля Конін, там, де ми вже проживали на той час. Вони сказали, що приїжджали з проекту P C P M, з Познані, проводили такий семінар, були в Портофіно, були в готелі Конін, роздали візитки, дали мені візитку. Я думав, вже пробував всюди, може і там спробую.
Як змінилося ваше життя після того, як ви скористалися допомогою проекту?
Тут і тиша, спокій, тобто, ну, ти той наслужишся тиша. А там день, ранок, вночі тарабанять, Вова зроби то, Вова.
В любу, в любу годину, в будь-який час всі приходили, стукали, навіть без стуку заходили. Завжди їм вирішили їхні питання. А тут так вийшло, ми приїхали сюди, і, і перший день я Вовці кажу, кажу, ти чуєш це? Тиша. <laughs> Просто тиша.